Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Кіт у чоботях. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин, середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився Мої брати зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом, а мені, бідолашному, коли я з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки померти голодною смертю, казав він. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. Не журись, хазяїне, сказав він з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоби зручніше було ходити по чагарниках, і ви самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд. Спочатку менший брат не надав цьому особливого значення, але, згадавши, як ловлячи щурів та мишей, кіт удається до різних спритних витівок і хитрощів, звисає догори ногами, ховається в борошно і прикидається неживим, він подумав, а що, коли і справді кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та заючої капусти, і ліг у кущах, ніби мертвий, очікуючи, щоб якийсь небудь молодий, недосвідчений і легковажний кріль поткнувся в його торбинку, поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг, як молоде, дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку, в ту ж мить кіт спритно затяг шворки, схопив кроленя і вбив його без жалю. Дуже гордий, зі своєю здобиччю, кіт пішов у палац і попросив, щоби про нього доповіли королю. Там він низько вклонився королю і сказав Ваше величносте, мій пан Маркіс Карабас, таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звелів мені піднести вам ось цього короля зі свого садка. О, скажіть своєму хазяїнові, відповів король, що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка. Кіт вічливо попрощався і пішов. Геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку, і тільки на дві цікаві куріпки забралися в неї, смикнув зашворки і впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і підніс йому птахів. Король з задоволенням узяв куріпок і звелів почастувати кота парою мишей. Так, час від часу, протягом двох чи трьох місяців, кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках його хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом зі своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, йде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому. Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя. Вам треба лише викупатися в річці у тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і, щосили закричав Рятуйте, рятуйте, Маркіз Корабас потопає. Король, почувши цей отчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг, хоч він, кіт, і кричав, що сили ловіть злодіїв. Насправді, ж, хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущах під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для маркіза Карабаса одне зі своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шанобливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв про його лагідну вдачу. Король запропонував маркізу сісти в карету і поїхати з ними на прогулянку. А кіт, дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися, побіг вперед. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них. Глядіть мені, люди добрі. Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізові Карабасу, вас усіх порубають як начинку до пирога. Коли Карета під'їхала до косарів, король звичайно спитав, чиї луки вони косять. Це луки Маркіза Карабаса, відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. Ха, Ха, у вас тут чудовий маєток, прихильно сказав король маркізові Карабасу. Так, ваше величносте, щороку на цих луках прекрасний синокіс, а кіт, що побіг попереду, зустрів невдовзі женців. Та й каже Глядіть мені, люди добрі. Якщо ви не скажете, що ця нива належить маркізові Карабасу, вас усіх порубають як начинку до пирога. Король, що під'їхав за хвилину до женців, захотів узнати, чия то нива. Маркіза Карабаса, відповіли женці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і Маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те саме, так, щоб король був дуже задоволений, що у Маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові. Той людожер був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той людожер та що він вміє робити, і попросив дозволу увійти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота з усією вічливостю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: Мене запевнили, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона, чи так це? «А вже ж!» – відповів Людожер грубим голосом. І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева. Вдарившись об підлогу, Людожер в одну мить обернувся на величного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й не щувся, як здерся на ринву, хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так вже й просто дряпатися по дахах. Та, помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт тремтячи, зліз з ринви і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготав у відповідь. Мене також запевняли, продовжив кіт, ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин. Ну, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, то я вважаю, що це неможливо. Що неможливо? перепитав Людожер. Ну так дивись. І в ту ж мить велетенський людожер обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі. А кіт, тільки но побачив мишу, накинувся на неї і з'їв. Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людожера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю. Прошу, ласкаво, ваше величносте, до замку Маркіза Карабаса. Як, пане Маркіз? вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам? Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлі, що оточують його. Оглянемо їх всередині, будь ласка. Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості ввійшли в велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Заваживши, якими закоханими очима позирала на Маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатствами, сказав. Якщо хочете, пані Маркіс, ви можете стати моїм зятем. Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Друже, якщо ти ще не спиш. То обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.